Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Софія, і сьогодні я вам покажу свій будинок і познайомлю вас із моєю сім'єю. Починаємо. Ой, не та анімація. Отже, тут у нас вхід в будинок, тут у нас розвішені куртки і парасолі. А ще тут є отака от гарна картина. А ще тут стоїть пакет з кульками. От зараз одну випустимо. О. Тут ще от ключики стоять і поштова скринька. І ще візок. Ще отут тут вхід, вихід є от. Продовжуємо. Далі йдемо на кухню. На кухні. На кухні тут все є, але холодильник, на жаль, порожній, я забула його заповнити. А так, все чудово. Отже, отже, тут у нас от є от баклажки такі от, три штуки. Можна у них печиво зберігати чи от якісь варення можна. Тут є пляшечка така от. Я ще не все принесла. Їх має бути взагалі три. Або й більше. Отже, тут у нас є тарілки. Їх тут для всієї сім'ї. Тут весь посуд для всієї сім'ї. Отже, тут, тут ще є тарілочки такі от, менші. І от ще от таке от. Наприклад, накрити якийсь торт е, перед тим, як його з'їсти. Щоб він не засох, не вистоявся. От можна його, от цю штуку так використовувати. І от це піднос. На ньому ї... будемо нести їжу в їдальню. Ось от наші столові прибори, ем, наш тостер, блендер.
І от наша кавова машина. Отут ще є тарілки різні. І от ще от такі от склянки. Зараз тут попробуємо, що в нас тут вийшло з цієї кавової машини. Попробуємо. Ммм, класно. Добре. У нас тут ще є баночки такі. У мене тут їх, коротше, багато. Аж дев'ять штук. Я не знаю, куди я їх буду дівати, але кудись буду використовувати. Тут є отакі от маленькі чашки. Зараз, наприклад, ми їх залиємо. Це. Тут така є ще. Такі от. Не якісь вечері такі от святкові якісь. От тоді, я думаю, от вони якраз і пригодяться. На день народження якийсь. Ну, от тут у нас узвар. От. Ідеально. От по дозі кожному буде от. Трошки. От тут є от духовка, вентиляція, а там є от корм для тварин і їхні миски. У нас є котик і собачка. З ними ви зустрінетеся скоро. Далі от їдальня. Оце якраз та їдальня, про яку я казала, що туди будемо носити піднос. Тут у нас є от три свічки, трохи рослинок, годинник і от рамка для фото. Фоток у нас поки що немає, але вони будуть за деякий час. Тут ще є така от велика, дуже велика. Моя улюблена. Тут є от кріселка сім штук, так само, як от в сім'ї є сім людей. А от тут от простір трохи, щоб тварини змогли з'ї- поїсти. От. Це от кексик. Це наша собачка.
Він дуже милий. Він кексик, тому що, ну, як бачите, у нього там от рожева пляма на голові. Тому йому це ім'я дуже пасує. Не буду йому заважати, хай собі спить. Підемо далі. Тут у нас вітальня. Тут є телевізор, от можна навіть зараз щось включити. І от книжка, я її читала, але, на жаль, не дочитала. От. Тут є подушки. І от далі от тут є така от місце, щоб погратися. Новорічні прикраси то просто от, щоб затишно було, а не, а не тому, що я от просто не вмію знаходити для них правильний момент. Це щоб затишно було. О, забула про це сказати. Тут от шторки, наприклад, тут затуляти телевізор на ніч чи щось таке. Це для краси просто. Тут от сходи є і от такий от килимок у вигляді листка. Далі йдемо на задній двір. Тут чомусь звук дощу, не знаю, може це якийсь глюк. Але, а так, то от тут у нас є от дерево, тут у нас є от ще така палатка, вона в стилі єдинорогів. Тут є подушка, е, така от іграшка. І от коли хтось приходить на піжамну вечірку з друзів моїх дівчат, то ось спальний мішок. Отут стоїть, от зберігається тут. Далі давайте перейдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас тут усе таке. Тут у нас ванна кімната. Тут у нас є пральна машина, у нас є душова, у нас є от умивальник. Коротше, все, що потрібно. Ем, тут от також є така свічка. О, зараз задую.
Тут є рушники і от є такий от туалет для тваринок. Тут є ще такий от у мене парфум. І ось. А дзеркало, воно от прикрашене мушлями різними. Тут усе затишно, можна навіть брати з собою комп'ютер, включати от якесь кіно і спокійно приймати собі душ. От так. Далі от це в нас це в нас Аня. Привіт! Вона зараз покаже вам свою кімнату. Не перемотуйте, бо ця кімната велика, вона... Ну, самі побачите, яка вона. Я Аня, я покажу вам свою кімнату. Це в мене отут є стіл, тут такий от плакатик. Тут стікери ще такі підвішені, що тримали його. І от є от лампа така рожева. О, такий от в мене столик, я за ним малюю і, і деколи щось пишу. Тут в мене зберігаються іграшки. Тут ці шухлядці це для одягу наших тваринок, але просто зараз там нічого немає. Тут такий от невеличкий кущик. Що от. Це балкончик у нас. На ньому живе наш кіт. Е, її звати Мурка. Вона дуже добра, але головне не вставати їй на хвіст, тому що вона може трошки розізлитись. Вона нікого ще не шкрябала, вона добра. В неї є от свій будинок, який от на балконі, він, вона от, це справжній якийсь маєток. Менше з цим. Добре, далі. Ну тут в мене от є ліжко, от такий от світильничок у вигляді ведмедя.
Ось у нас тут є таке ліжко. І у нас є такі от дуже класні лампочки над головою. Вони класно світять. Особливо вночі. Дуже гарно. Ось моя коляска. Я в ній катаю свої іграшки. От, наприклад, у цього зайця. Ще у мене є отут такий жирафа, щоб міряти, наскільки я висока. Ще в мене є от така шафа. І отам годинник в вигляді хмарки з дощем. А ще отут теж от десь посередині моєї кімнати і іншої, ну, то зона відпочинку. Тут будь-хто може сидіти. От. Тут, тут будуть стояти нагороди, всякі такі важливі речі. А отут це такий столик для будь-кого відпочити. В основному там мама працює за комп'ютером. От так. Це все, що я можу сказати про свою кімнату. От так. Дякую за екскурсію. Йдемо далі. Це от Дарини кімната. О, привіт. Е, покажи нам, будь ласка, Дарина, свою кімнату. Окей, без проблем. Отже, тут в мене от є такий диванчик. Ну, стілець, диванчик, такий м'якенький, щоб дивитися за вікно, яка там погода, і от готувати собі одяг на наступний день. От, наприклад, тут оцю футболку, оце взуття таке круте. Це у мене отут є от стіл, я за ним пишу домашнє і вчуся загалом. Тут в мене от ще є отака чашка. Зазвичай в ній якийсь сік чи вода.
Деколи я навіть з нею до школи йду. Тут в мене є от такий от торшер синій. О, в мене є от така от подушка кругла. У мене от є таке ліжко, яке підвішене до стелі. І в мене є багато гірлянд. А ще в мене є от такий от календарик. Я в ньому пишу, коли і що я маю зробити, і щоб не забути. От так. Дуже дякую. Добре. Ідемо до Аліси. Привіт, Аліса. О. Привіт. Е, покажи, будь ласка, свою кімнату. А, та, добре. Отже, моя кімната, вона майже вся рожева, тільки в мене стіл фіолетовий. А в мене от майже вся рожева, мій улюблений колір рожевий. Е, у мене тут є от рюкзак рожевий, я б сказала, стіни рожеві. От. У мене от такий програвач для музики рожевий. Навушники також рожеві. Ну, у мене тут майже все рожеве, то помітно дуже. От, у мене навіть книжки рожеві. Я просто люблю рожеве. От, у мене от є от така сама чашка, такого самого типу, як і у Дарини. То от. У мене є такий от телефон з чохлом у вигляді зірки. І от у мене ще от є такий ведмідь великий і такі дві подушки. А, оце мій гардероб. О. А в цьому от я зазвичай в школу йду в цьому одязі і ще жилетку треба обов'язково. Ну, я її вдягаю. От, а ще в мене є таке сидіння, таке крісло. Воно таке також висить, і в мене от на стіні є отакий от місяць із зіркою. От так. Ось можу навіть включити, що в мене, наприклад, грає.
Покладемо його назад. То от, типу все. Окей. І от далі ми йдемо в мою кімнату, там де я... Це Саша. Привіт всім. Це от Саша. Оце от наша шафа. Це от, це от моє місце робоче. Я, він от дуже класний. Він зараз щось може розказати про себе навіть. Я Саша, я працюю в офісі і зранку до обіду, і в мене робота непогана, і мені навіть подобається. У мене є хобі, я люблю грати в баскетбол. У нас тут є от дві сумки такі от. Це моя, а це моя. От, у нас є шафа така от велика. І ліжко. А ще, а ще от є такий гарний світильник. І є картини всякі. А це мої цукерки. І моя чашка. А ще у нас тут є будильник, щоб не проспати. Наприклад, коли на роботу треба йти, чи щось там. Чи там Алісу із Дариною в школу відвести. Класно. Отже. Е, тепер от це остання кімната, яку я хочу показати, це кімната близнюків Лукаса і Єви. Це Єва, а це Лукас. У них кімнатка невелика, бо їм от зараз не треба багато місця. Ем, вони поки що нікуди не йдуть, не ходять, а вони зі мною вдома. У них тут поки що я ще не занесла їхній одяг.
То поки що там пусто. Тут. Але тут затишно. Тут класно, тут затишно. Мені подобається мій будинок. Отже, зараз ми будемо вже завершувати. Хочу сказати щось наостанок. Це було моє перше відео як ютубера. Сподіваюся, вам сподобалося. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, якщо хочете ще якісь відео. І на цьому все. Всім па-па!